Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов впевнений, що в Україні мирного та беззагрозливого життя не буде в найближчі роки. На мою думку, це цілком реалістичний прогноз, адже зрозуміло, що наш божевільний сусід не орієнтований лише на окупацію території. Його мета – знищення нашої держави, і рашисти докладатимуть всіх зусиль, щоб досягнути своєї мети. Але знищення держави – це загальні слова, за якими криється не тільки знищення державності, але й фізичне знищення великої частини українського суспільства. Наш ворог марить остаточним вирішенням українського питання, так само, як свого часу нацистська Німеччина прагнула вирішити єврейське питання. Ми добре знаємо, чого це коштувало єврейському народу. Тому, згадуючи відомий вислів, коли хтось вам каже, що хоче вас вбити, повірте йому, я закликаю всіх поставитись до цих загроз серйозно. Це абсолютно реальний виклик, який стоїть не тільки перед державою, але й перед кожним з нас. Наш ворог не приховує свої плани, тому і ми не повинні плекати ілюзій. Я не знаю, що ще має трапитись в Україні, щоб Верховна Рада взялася за розум та ухвалила адекватний закон про зброю, який дасть українцям законні можливості володіти всіма видами стрілецької зброї, включно з короткоствольною. Невже їм не вистачило Бучі, Ірпіня, Мощуна, щоб усвідомити, лише озброєне суспільство здатне чинити опір окупанту та захищати своє життя? Справжня безпека держави починається насамперед з готовності та спроможності кожного громадянина захищати себе, свою родину та свій дім. Саме такими громадянами були створені Сполучені Штати Америки. Саме ці громадяни і зараз є запорукою міцності С Ш А. Нашим можновладцям слід не тільки просити у них допомоги, але й навчитися поважати природні права своїх громадян.